18-22 роки почали випускати за кордон. Також можу сказати, що є один підпункт, що якщо не повернеться за деякий термін, там не вказується, який термін виїхав, і коли повернутися, будуть судити від 3 до 5 років. 27-28 року почнеться війна Європи. Європа вся стає на військові рейси. Це ви бачите, і це не треба яснобачення мати для того, щоб потрошечки аналізувати. Цим дітям буде 25 років, і вони підуть воювати за країни НАТО. Ті люди, чоловіки, які сховалися за кордоном, вони будуть воювати за країни НАТО. Не буде все так добре і прекрасно, як їм створили умови. Коли стадо біжить в одну сторону, розвертайтеся і біжіть зовсім іншу сторону. Таке наше життя, і нам потрібно так виживати. А я завжди говорю, що в нас буде Україна, і в Україні буде престижно жити, тому що війна врешті-решт завершиться. А там буде дуже страшно, тому що Третя світова війна, вона буде набагато страшніша, чим в нас в Україні.